Що ти взагалі несеш? Де реабілітація після інсульту, а де спорт? Люди з інсультом часто немічні і їм точно не до спорту. Можливо, частина глядачів каналу так сприйматиме даний випуск і будуть абсолютно неправі. Справа вся в тім, що на планеті Земля існує група людей, яка знає таємниці покращення рухів тіла краще, ніж будь-яка інша. І це спортсмени. Зараз ми маємо на увазі не лише професійних спортсменів, а й всіх тих людей, які використовують весь доступний спектр рухів тіла у своїй професії, ну або ж у якості захоплення. Сюди можна віднести і танцюристів, і спеціалістів з бойових мистецтв, акробатів та інших. Справа в тім, що секрети відновлення після інсульту криються в їхньому досвіді, бо їхні знання та навички отримані в результаті тисячолітньої роботи, що розширює межі людських можливостей. Більша частина того, що важливе для розвитку спортивних здібностей, також має суттєве значення і в процесі реабілітації після інсульту. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, ну або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Якщо ви ще не, чомусь не підписалися на мій канал, саме час це зробити. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити вподобайки, а після перегляду я завжди дуже чекаю ваших коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна. Підписавшись на розсилку, ви можете отримати знижку у п'ятнадцять відсотків. Зробити це можна за спеціальним посиланням в описі даного відео. Тема нашого сьогоднішнього випуску – як же можна в реабілітації після інсульту використовувати досвід спортсменів. Так що ж є такого там спільного? Ну ось вам такий список. Бажання та потреба рухатися краще.
Ну погодьтеся, це є одним, це є і у одних, і у інших. І тим, і іншим корисні навантаження на серцево-судинну систему, тобто аеробні навантаження. Ну і, звичайно, силові навантаження. Вижившим після інсульту потрібно більше енергії, бо ця хвороба часто викликає відсутність або слабку координацію рухів, а це означає меншу ефективність рухів, тому що для них потрібно докладати більше зусиль. Фізичні вправи збільшують енергію, а людям з інсультом вконче потрібна енергія, тому що що? Правильно, реабілітація – це просто важка, щоденна, багатогодинна робота. Вправи звільнюють у мозку білки, які стимулюють нейропластичність. І спортсмени, і виживші після інсульту, використовують таку властивість мозку, як нейропластичність, для покращення рухів. Що перші, що другі вчаться рухатися, рухаючися, бо часто ні за, бо ніхто ні за які гроші не може навчити ці рухи за них. І ті, і інші досягають успіху, працюючи над конкретною навичкою, в розвитку якої вони зацікавлені. Нашому мозку не байдуже, зацікавлені ми в цьому чи ні. Важливо використовувати в процесі відновлення те, чим нам подобається займатися. Що одні, що інші досягають успіху, виконуючи побагато, тобто по декілька годин на день зосереджених і складних завдань. Важливо розуміти, що для того, щоб досягати успіху в реабілітації, нам потрібно перетворити наш мозок у потрібний інструмент. Але для того, щоб примусити його змінюватися, потрібна масована практика багаторазових повторень. Ані спортсмени, ані виживші після інсульту не отримують жодної користі, якщо вірять в плато. Про ефект плато я раджу подивитися відповідний випуск ось тут. І ті, і інші мають вимірювати свій прогрес, щоб досягати покращених результатів. Я про це постійно говорю в своїй книжці, відповідний є там розділ. Спортсмени використовують для цього все, що можуть, від вимірювання швидкості до підрахунку кількості повторень і реєстрації кількості споживаних калорій. Вижившим після інсульту теж слід фіксувати свої досягнення. Що одні, що інші отримують велику користь від постановки чітких і досяжних цілей. Що одні, що інші отримують користь, коли тренують якісь рухи у своїй уяві.
Що одні, що іншим для досягнення успіху потрібен хто? Тренер. Хороший тренер допоможе перевершити найсміливіші очікування. Що одні, що інші знають, що чим більше складні завдання вони ставлять перед собою, тим більше значним буде успіх. Що одні, що інші отримують користь від висхідної спіралі успіху. Це коли ефективне досягнення однієї цілі призводить до постановки нових цілей і в підсумку до нових досягнень. І саме головне, що одні, що інші отримують користь від тренувань на межі своїх поточних можливостей. Так як же це все досягається? Більша частина того, що підходить для спортивних тренувань, корисна і людям з інсультом. Бо вони мають однакові цілі – покращити свої результати. У спортсменів є в чому повчитися, і я, наприклад, ходжу займатися на стадіон, коли ходять займатися серйозні спортсмени. Та навіть спостерігати за ними дуже приємно, і в той же самий час я постійно надихаюся їхньою надзвичайною працездатністю. Тому, враховуючи все вище сказане, <clears throat> між нами, вижившими після інсульту, ну тут варто зазначити, тими з них, хто хоче одужати і готовий докладати зусиль. І спортсменами є спільні риси. Декілька тисяч років практичного досвіду, а професійний спорт існує декілька тисяч років, дозволив людству зробити чимало відкриттів. Більша частина з того, що людям відомо про розвиток м'язів, стійкості серцево-судинної системи, координацію рухів, збереження рівноваги, заснована на спортивних тренуваннях. Багато які статті, наукові роботи та книги, присвячені спортивним досягненням та тренуванням, можуть бути використані як настанови по відновленню після інсульту. Окрім того, спортсмени служать прикладом завзятості в тренуваннях. Якщо б спортсмен мав би зосередитися на відновленні, він би мріяв про нього і підпорядковував би усі свої плани саме цій меті. Я одного такого знаю. Данила з Черкас, кікбоксер, отримав інсульт у шістнадцять років і саме тому, що він спортсмен і не просто спортсмен, а чемпіон, він з такою впертістю працював під час реабілітації, що зараз ну ніхто не може побачити у нього жодних наслідків інсульту. Але все-таки варто бути обережними, бо спортсмени то є спортсмени, а люди, що вижили після інсульту, вони все-таки ними не є.
Хоча ця аналогія і корисна для підвищення обізнаності і збільшення зростання мотивації, вона не призначена для спонукання невиправданого ризику, який я так не люблю. Тому слід обов'язково, якщо ви збираєтесь застосовувати у своїх заняттях елементи спортивних тренувань, то почніть з консультації зі спеціалістом. Я бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам ви знаходите випуск корисним, ставте вподобайку. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб нічого не пропускати. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.